Я пропоную ще хвилин 5 зачекати, будь ласка, щоб ми могли, оскільки у нас питання там стосується буде піднято по утриманню апарату ради, то ми з Євгенівною голосувати не будемо, оскільки це є конфліктом інтересів, ми заявляємо його. Тобто буквально 2-3 хвилинки почекаємо, добре? Даже менше. Так, в залі присутні 24 депутата із 42 обраних. У кого будуть якісь пропозиції? Голосуємо. Так, зареєструйся. Голосуємо.
Зробити. Ну, хто це буде вкладувати? Вони не
Голосуємо. За 24. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, шановні присутні, 42-у позачергову сесію Броварської районної ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, я хотів би, щоб ми всі разом вшанували пам'ять наших загиблих хвилиною мовчання, всіх воїнів, всіх цивільних, які полягли у боротьбі з нашим ворогом, з нашим ближнім ворогом Росією. Прошу сідати.
Слава Україні!
Героям слава! Шановні депутати, шановні присутні, вашій увазі пропонується порядок денний позачергової 42-ї сесії Броварської районної ради. Він у вас на руках. Зауваження, доповнення, пропозиції будуть?
Ні.
Прошу визначитись. Голосуємо. Одну хвилиночку, немає нашого айтішника, так що.
За 26, в залі присутні 26 депутатів із 42 обраних. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Шановні депутати, я маю честь представити Бакая Тараса Мирославовича, голову Броварської районної військової адміністрації. Будь ласка. Може, у когось із вас будуть якісь запитання, будь ласка, двері, я думаю, до голови РВА завжди відкриті. Чи це буде особистий прийом, чи це будуть якісь питання відносно вашої депутатської роботи, то, будь ласка.
Да, я, да, дивіться, звичайно, я декілька слів про себе.
Добре. Да, якщо можна, два слова.
Я, Бакай Тарас Мирославович, являюся діючим військовослужбовцем Збройних сил України. Приймав участь в антитерористичній операції у 2014 році, добровільно прибув в підрозділ для несення служби. Так само у 2022 році добровільно з'явився для несення служби в свій підрозділ і до сих пір там і є діючим військовослужбовцем. Призначений указом президента, розпорядженням президента 5 листопада і приступив до виконання обов'язків 4 грудня по формі. Так як сказав голова, проблем нема, у мене всі дні є прийомні, у мене нема чітко визначеного дня для прийому громадян, тобто з понеділка до п'ятниці, в суботу, неділю там телефон мій працює, я можу завжди поспілкуватися з будь-бажаючим якийсь вирішити будь-які справи. Якщо маєте запитання, можу надати відповіді.
Гарно, що військові.
Дякую. Шановні депутати, я дуже попросив би тоді, якщо Тарас Мирославович, у нас коротенька сесія, ні, то займайтесь тоді.
Бажаємо.
Дивіться, якщо моя присутність потрібна, я можу посидіти. Якщо я...
Ну, якщо залишиться два питання.
Якщо вам цікаво, якщо вам.
Я думаю, що людина зовсім зайнята.
Давайте цікаво тоді.
Да.
Тобі цікаво.
Шановні депутати, я також хотів би відзначити, за цей період міжсесійний у нас були, ой, вибачаюсь, у нас також присутні начальники і керівники управлінь та відділів і обласний депутат Москаленко Ярослав. Ярик, я дуже рад вас бачити, я думаю, що всі теж, значить, хочу зазначити, що за міжсесійний період у нас дні народження відзначили наші депутати, а саме Кутовий Іван Іванович, оплески, будь ласка. Дяченко Роман Миколаївич, голова бюджетної комісії. Бойко Микола Миколаївич.
Задановська Ольга Борисівна та Кузьменко Сергій Олександрович. Так, дякую. Тепер я перед нашим пленарним засіданням, перед роботою, хотів би виконати почесну місію, а саме за поданням колективів трудових та організацій відзначити наших депутатів, наших керівників громад і таке інше. Валентина Євгенівна, будь ласка, Тарас Іванович. Подійдіть теж.
Я ще два поспостерігаю.
Знак пошани Броварської районної ради третього ступеня нагороджується Очколяс Олександр Сергійович за сумлінну працю. Вибач, що скромненько, але. Знак пошани Броварської районної ради першого ступеня нагороджується Буркот Вадим Сергійович, голова Калинівської селищної ради Броварського району. Я думаю, той вклад, який він вніс в період окупації, в період після деокупації і вносить зараз в розбудову своєї громади, а також всього Броварського району, ні в кого не визиває сумніву. Я, Вадим, тебе вітаю, вибач, що дуже скромно, але... І за цього чоловіка, за цю людину я хотів би сказати окремо, це Москаленко Юліан Олександрович. Юліан, я чесно, за те, що ти скільки зробив для Броварського району, для новоствореного Броварського району, скільки ти зробив для розвитку спорту, підтримки молоді і те, що ти робиш на сьогоднішній день, я, вибач, скромно, але від чистого серця. Я так розумію, Юліан приїхав не сам, було подання військових частин, тобто він зараз, і районної ради, він зараз закриє це питання, добре?
Да. Дозволите слово, так?
Да, будь ласка.
Шановні депутати, шановний головуючий, шановний голова військової адміністрації Броварської і всі присутні. Перше, я хочу ознайомити пару слів зі своєю діяльністю, бо, можливо, не всі знають. Я очолюю Федерацію боксу Київської області, президент Київської обласної федерації боксу, і хочу поділитися з вами такими здобутками. За 28 років Київщина не мала з боксу олімпійської ліцензії. В цьому році наш броварчанин Дмитро Ловчинський виборов олімпійську ліцензію і представляв нашу країну на Олімпійських іграх в Парижі. Я хочу сказати, що в суботу він буде дебютувати в Палаці спорту ввечері боксу як професіонал. Можливо, Броварщина буде в майбутньому мати свого Усика Олександра, і будемо вболівати, і він буде прославляти нашу країну на міжнародному рівні. Також хочу сказати, що з повномасштабним вторгненням розпочав діяльність волонтерську, і моєю командою на сьогоднішній день вже більше 240 автомобілів передано нашим захисникам в поміч для несення військової служби, більше 100 генераторів. Ми працюємо, це не одна моя робота, а робота цілої команди. І я хочу, в першу чергу, я хочу подякувати нашим захисникам, які сьогодні несуть службу, нашим захисницям, бо ми знаємо, там не тільки захисники, а й захисниці несуть службу. І, знаєте, я щиро вірю, що з підтримкою депутатського корпусу, з підтримкою кожного громадянина нашої країни, нашій країні буде перемога, і обов'язково ми з вами ще відсвяткуємо, і наші діти будуть жити під мирним небом в захищеній і незалежній країні. Я вам щиро всім дякую за оцінку нашої роботи команди. І маючи таку відповідальність, виконуючий обов'язки голови обласної ради Ярослав Добрянський попросив нагородити, відзначити, так? Можливо. Да. Київська обласна рада нагороджує почесною грамотою депутата Броварської районної ради 8-го скликання Чайковську Людмилу Володимирівну за вагомий особистий внесок у розвиток і зміцнення місцевого самоврядування. Людмила Володимирівна, обласна рада цінує вашу працю. Да. І подаруночок. Почесною грамотою також нагороджується Ткаченко Роман Юрійович, військовослужбовці, солдат. Є?
Мама є.
Мама. Да. Дякуємо за службу вашому сину. Він нагороджується годинником, да? Да. Годинником.
Також військовослужбовець військової частини А0515, молодший сержант Максака Віталія Олексійовича.
Жіночка є.
О, жіночка і чоловік. Годинник і плюс почесна грамота. Прийміть, будь ласка, з повагою. Принцеса папі. Дякую вам також, вашому чоловіку, вашій родині. Здоров'я, миру.
Приїде Віталій сюди безпосередньо.
Також хочу нагородити військовослужбовця військової частини А1008, старшого лейтенанта Гордійчука Андрія Васильовича. Дякую.
Ярослав, Юліан, дякую.
Юліан.
Я дякую, і ти завжди для нас.
Дякую. Дуже приємно з вами познайомитися.
До побачення. Так, шановні депутати, переходимо тепер до порядку денного. А саме, я прошу вас затвердити регламент для доповіді 5 хвилин, для виступу 3 хвилини, для репліки 1 хвилина. Голосуємо?
А ну, можна тут Щось воно не
За 26 рішення прийнято одноголосно, дякую. Переходимо безпосередньо до пленарного засідання по розгляду питань. Питання перше. Про затвердження витрат на утримання районної ради та її виконавчого апарату за 25 рік. Будь ласка.
Дане питання було розглянуто на роботі комісії. Рішення позитивне, прохання підтримати. Дякую.
На президії районної ради також це питання розглядувалось, підтримано і була пропозиція про винесення на розгляд сесії. У кого будуть які пропозиції, зауваження, доповнення? Необхідність заслухати доповідача є?
Ні.
Голосуємо.
Треба тут сідати. На стул.
Хотя по-нормальному хвостиком назад.
За 26, рішення прийнято одноголосно, дякую.
То стрельнуть, воно должно там.
Ой, я вибачаюсь, ми заявили за конфлікт інтересів і автоматично, да, проголосували. Я попрошу цю переставити на
Конфлікт інтересів голосувати не можна.
Це так я сказав.
П'ять ви за людей голосуєте.
У нас конфлікт інтересів. Валентина Євгенівна, ми не, оскільки апарат.
Ні хрена. О.
Та як це?
Це сказати, щоб щось поміняло.
За 24, рішення прийнято більшістю голосів. Дякую. І наступне питання у нас про внесення змін до програми фінансового забезпечення функціонування Броварської районної державної адміністрації Київської області та її структурних підрозділів для виконання та реалізації повноважень, делегованих Броварською районною радою Київської області на 24-26 роки. Будь ласка, Роман Миколайович.
Дане питання було розглянуто на комісії. Рішення позитивне, прохання підтримати на сесії. Дякую.
Питання також було розглянуто на президії районної ради. Одноголосно було підтримано про винесення на розгляд сесії. Якщо будуть і рекомендація винесена на розгляд сесії. Якщо будуть якісь пропозиції, зауваження, будуть, ні?
Голосуємо.
Необхідність заслухати доповідача є? Дякую. Всі ознайомлені, так? Прошу визначатись.
Попав. Та ж ви вже продали.
За 26 рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, оскільки у нас це позачергова сесія, може в кого будуть якісь, ну, коротенька вийшла, а у кого будуть якісь зауваження, пропозиції? Будуть, ні? Ні?
До роботи.
Тоді на цьому порядок денний 42-ї позачергової сесії Броварської районної ради вичерпаний.
До роботи.
Сесія оголошується закритою.
До роботи не
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім дякую, до побачення, до наступного разу.